Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Ігор, і наших слухачів і глядачів всіх.
Президент Дональд Трамп у п'ятницю підписав указ, спрямований на скорочення Агентства глобальних медіа США, материнської компанії «Голосу Америки», Радіо Свобода та інших міжнародних мовників США, що фінансується урядом, повідомляється на сайті Білого дому. Які ваші перші враження?
Моє враження було цілком нормальним, ми до того були вже готові, тому що передумовою було скасування, призупинка нібито, як вони назвали це, дисциплінарний мораторій на USAID, і оця підгілка, це USAGM, так само була вже, як то кажуть, на мушці.
Угу.
Нас, якщо так чесно сказати, от в консервативних американців просто нам як дали кисневу маску. Ми зрозуміли, що власне ті сподівання і ті мрії, ту боротьбу, яку ми робили проти засилля однопартійної підтримки і всіх отих лівацьких, ну так, грубо кажучи, <laughs> медіа, сталася вже якась зміна і сталася просто справедливість. Тому що ми знаємо, так як нам зараз подають ті кричащі, обурені люди, включаючи навіть з Верховною Радою України, і там особливо я побачила, як реагує партія «Солідарність», там пані Геращенко. Ой, як же ж це можна? По-перше, це є внутрішні справи Америки, це є справи бюджету Америки, які вона як хоче розподіляє, як хоче ними працює. По-друге, це є абсолютно не та організація, не ті Радіо Свобода, і не ті Голоси Америки, не та Радіо Вільна Європа, яка, як вони звучали раніше в момент їхнього створення. Це було часи після закінчення Другої світової війни, і вони фактично були єдиним джерелом правди, і такої правди не обшліфованої совєтським напильничком, а чистої правди, яку нам не давали слухати. От я пам'ятаю, мій тато слухав радіо <laughs> під ковдрою, тому що ще й сусіди могли там накапати, тому що шуми були такі знамениті. І нам доносили якісь крупинки от літератури, крупинки правди про дисидентів, про це, як народ боровся з совєтським режимом по всьому світі. На жаль, на превеликий жаль, за оці десятки років якимось чином дуже плавно, це десь сталося в часи Клінтонів, мені здається, дуже плавно ця вся структура перемістилася дуже-дуже-дуже вліво. І оця річка фактично вже неправди почала текти тільки в одному боці, тільки був односторонній рух. І Останні події ми бачимо, що чим вони, які методички вони мали, ті всі, власне, структури, про які ми говоримо. Вони всі абсолютно говорили, ну, для прикладу, останні дії. Вони мали методичку не називати Хамас антитерористичною організацією. Вони були всі абсолютно антитрампівські протягом останніх 10 років.
Мали на увазі терористичною організацією, а не антитерористичною.
Вони не називати, так, їм було сказано не називати терористичною організацією. Вони розповсюджували ті всі думки, які тут в нас гуляли серед тих лівих, власне, угрупувань про білі привілегії американців. У нас, знаєте, просто, ну, <laughs> ми тут в шоці були. Нам з їхніх приймачів йшло про те, що про іслам все так, як мало бути зі сторони, власне, тих терористичних груп, про антиамериканські власне, думки тих ісламістів, які тут роблять нам терор, і антиамериканські думки нелегальних іммігрантів оправдовувалися і подавалися, що це нормальні речі. Згадайте, яку неправду нам несли ті ж станції, чому Україна така дезінформована про цю ситуацію з лаптопом Хантера Байдена. Я просто говорю останні події, які тільки є, ну, на слуху. І ми зрозуміли, що коли ті станції говорять тільки абсолютно в одному напрямку, коли ви ж чули, як себе вела Мирослава Гонгадзе, ми тут говорили, що, напевно, її чоловік покійний перевертається в своїй могилі, тому що не можна так відверто за такі дуже серйозні гроші, ми знаємо, які там були суми, там були мінімум 100-130 тисяч доларів зарплата річна провідних журналістів. Ми знаємо, які ці провідні журналісти, ми знаємо, що навіть лауреати Шевченківської премії України годувалися чесно, чесно, дуже гарно відпрацьовували ті серйозні гроші. І також там йшли суми про зарплати, які навіть, скажімо, досить непогані для американців. І за ті гроші, понад 103 тисяч доларів, вони собі просто говорили те, що їм казали нам говорити. Це не було жодного зв'язку, не було з журналістикою, з правдою, з розслідуванням, тому що всі теми, які були вигідні демократичній партії, подавалися там як плюсові теми. І оця, власне, антитрампівська коаліція, я розумію, що багатьом українцям це трошки як мозоль, але воно тому вам так болить, тому що вам фактично років 10 вливали ту інформацію, яка не була правдивою, і то ми зараз пожинаємо ті плоди. Так що ми, якщо на ваше запитання відповісти, то слава Богу, що так сталося, тому що це є, знову ж, це є частина очищення системи, яку запровадив Трамп і його уряд. І <laughs> мене дуже дивує, наприклад, реакції українських журналістів, деяких, напевно, тих, які також годувалися з тих грошей, і, власне, Верховної Ради. Як Верховна Рада України має взагалі право критикувати уряд Сполучених Штатів Америки, як він розпоряджається своїми внутрішніми коштами, бюджетом своїм. Так що тут це є, скажімо так, в вищій мірі неетично і навіть смішно, тому що, ну, якщо ви такі розумні журналісти, якщо ви професійні, це не означає, що вас мають утримувати люди, які вам будуть диктувати, як працювати, що писати і що нести в народні маси. Ось і все. Це дуже оздоровчий процес, так що я думаю, що там є якийсь процент нормальних журналістів, які дійсно не були абсолютно, <laughs> не працювали по тих методичках, які мають свій розум, свій досвід, і, можливо, вони будуть далі працювати. Я не думаю, що там повністю все закриється, але наразі це також звучить як академічна відпустка, і буде йти просто дуже цікава і бурхлива люстрація.
Так, ну, пані
Побачимо, що вийде.
Оксано, я хотів додати, що, до прикладу, у Львові, щоб змінити ресторан, то будівлю не зносять. Розумієте, що я маю на увазі? Відповідно, як ви думаєте, буде далі працювати Голос Америки, Радіо Свобода?
Так. Якщо навіть і буде, то не буде, напевно, в такому форматі. Напевно, це буде якась повністю реформована структура, можливо, вона буде, напевно, набагато менше, може там лишиться буквально кілька процентів, можливо, відберуться певні теми, певні журналісти, які виділялися на тлі цього купленого братства журналістського. І, ну, люстрація для того є люстрація, перевіриться історія кожного журналіста, його матеріали, його заробітна плата, його заангажованість до тем. І тоді буде, напевно, робитися якісь висновки. Але, ви знаєте, часи міняються. І те, що було нормально в 50-х, 60-х роках, абсолютно є, ну, скажімо, відмирає атавізмом. Ви ж бачите, мас-медіа зовсім змінилися. Нам не потрібні спеціальні радіостанції, телевізійні станції, щоб доносити події, які відбуваються навколо нас. Це робиться автоматично, за долі секунди. Ми маємо всі доступ до такої інформації, і просто оця вся структура з такими шаленими мільйонними грошима, які йшли з наших же податків, і за які, що цікаво, що нас обурює консерваторів, за які нас же поливали брудом. І це абсолютно назрів час для реформації. Правильно ви кажете, але часом, знаєте, є коли перебудовувати якусь будівлю, часом краще просто лишити фундамент і збудувати наново, тому що вона, можливо, вся протрухлявіла. Так що тут не стоїть питання як розрушення, наразі це закриття, зупинка, перегляд діяльності, а там побачимо. Але
Та коли я згадував про ресторан, то я саме мав на увазі ресторан «Атлас» у Львові, якщо що. Його знову відновили, він далі працює.
ага.
Тут таке моє зауваження невелике. То що ж, пані Оксано, давайте перейдемо до наступної теми, не менш цікавої та корисної. ДП «Мультимедійна платформа іномовлення України» уклало 4 угоди з телеканалами на створення контенту для марафону «Єдині новини UAразом» у 2025 році на суму 738 мільйонів гривень. Це 2 мільйони доларів. Про це пишуть такі гарні хлопці. «Наші гроші» проект називається, направду, і він з тих проєктів, які ми обговорювали раніше, до речі. Найдорожчим виявились послуги ТОВ «Ми Україна» по 196 тисяч гривень за годину. Це майже 5 тисяч доларів за годину їхнього ефіру виділяється їм на те, щоб вони робили свою роботу. І от коментар Остапа Drozdova, він пише: «Дивина, за американським голосом найнадривніше плачуть ті, в кого прямо під носом зліквідували всю вільну журналістику».
Ну так, тут я з паном Остапом погоджуся, тому що особливо в часи війни не мені вам говорити, як би мали розподілятися бюджетні кошти. І я не побоюся припустити, що, напевно, ці гроші також йдуть від нас, тому що фактично значна частина <laughs> українського бюджету і особливо підтримки от таких от проєктів фундувалася за гроші американських платників податків. І в час війни взагалі оця структура, яка у вас називається марафон, вона фактично прирівняла себе до таких односторонніх вулиць з одностороннім рухом, тому що там докопатися до правди дуже важко, там йдуть якісь хвалебні оди режиму Зеленського, як це вже відкрито говориться, там не пробитися журналістові за своєю думкою, там, напевно, судячи з того, як вони говорять і як вони себе ведуть, там наймаються на роботу дівчатка, які не мають жодного досвіду, зате які дуже гарно виглядають, як ляльки, але вони не мають навіть елементарної грамотності. Я часом там десь мені щось вискочить, то мене ріже людині, для мене, яка не живе в українському полі вже багато років, мене ріже моє вухо елементарна вимова і знання української мови тими так званими ведучими. Так що це, ви знаєте, на фоні цього, що відбувається в нас в Америці зараз, отакі речі, так само як збільшення зарплати знову чиновникам, це є, ну, скажімо, такий ляпас в обличчя американської адміністрації, яка намагається все одно, попри всі проблеми і негаразди, якимось чином врегулювати ситуацію в Україні і з свого боку щось зробити, ну, для цього. Вона просто дивиться на ті кроки і жодного нема, я не кажу мімікрувати те, що робиться зараз в нас, але хоча б подати якісь маленькі такі натяки, що слухайте, брати американці, раз заявляє президент Зеленський, що ми будемо працювати під мудрим керівництвом Трампа, <laughs> це, звичайно, звучало трошки дивно, в його устах, ну то покажи, хлопче, на ділах, як це відбувається. Зробіть міні-люстрацію хоч чогось в Україні. В першу чергу займіться також своїми медіа. Ні, вони роблять отакі речі, як ви розказали. Це просто нерозумно. І я дивуюся, що український народ, він, ну, я знаю, що критикують, я знаю, що, але, напевно, недостатньо, тому що все-таки має він звучати набагато активніше, і влада, як ми з вами минулого разу говорили, має боятися свого народу, а не народ має боятися влади, яка на них тисне через отакі марафони, які просто забивають голову непотребом і скеровують думки людей не, ну, так, як їм треба, а не так, як, можливо, вирішив би собі цей слухач чи глядач. Це є негативна річ.
Пані Оксано, правильна глобальна журналістика, яка вона, на вашу думку?
Ви знаєте, пам'ятаєте, я вам сказала, що ми хочемо трохи тут з вами посварити Трампа сьогодні. Але я послухала найвідомішого журналіста України, ну, одного з найвідоміших, який у вас був недавно гостем на вашому каналі з вашим колегою. І я собі так подивилася і думаю, напевно, моє уявлення про журналістику не є цілком правильним, тому що для мене журналіст – це є людина, яка доносить слово правди і світла до народу, який його слухає, тому що він має більше засобів, він має освіту, він має досвід, він знає, як це робити, як шукати інформацію. А я послухала, як такий, скажімо, не цілком адекватний прообраз журналіста веде себе, власне, ну, на камері, <laughs> на екрані. І я собі так подумала, щось сталося не те з нашою журналісткою, тому що журналіст Портніков, я про нього говорю, який живе не в Америці, який живе в Україні, який зараз, я наскільки знаю, є в моєму рідному Львові. Він на американсько-українському каналі розповідає нам і цілому світові, як живе Америка, як скоро загине Америка, яка страшна криза в Америці. Ведучий американець його запитує, коли станеться дійсно вже якась там страшна <laughs> біда в Америці, і Портніков йому розповідає і просто ділиться своїми враженнями. Я так посміхнулася, я думаю, щось, напевно, журналістикою не те. Не так мають працювати провідні, особливо журналісти з таким іменем. І от, власне, через це, напевно, оця люстрація здорова, вона трошечки буде таким холодним душем для журналіста, і поважаючий себе журналіст зрозуміє, що така насолода працювати незалежно і говорити те, що ти бачиш навколо себе, а не те, що тобі дають в твоїх методичках, як це колись було за совєтських часів. От Я була чисто дійсно здивована, тому що журналіст – це людина, яка говорить правду. А <laughs> Портніков у вас на каналі, до мого дуже великого здивування, робив речі абсолютно несумісні з професією журналіста, тому що людина, яка живе в іншій країні, не може нам тут малювати таких темних, якихось апокаліптичних картин про країну, якої він не знає. Він має розказувати нам про Україну, а нас мав би слухати він, як ми говоримо про Америку, яку ми бачимо з свого вікна. А тут виходить якесь змінення пріоритетів і змінення взагалі контексту. І, власне, <laughs> це напевно, прийшов час, щоб цьому покласти край, і я думаю, що якраз оцей процес, про який ми почали говорити, він, знаєте, от зупинить оцей рух, і люди трошечки передивляться свою роботу, свою напрямок свого якогось діяння в ролі журналіста, і це буде просто оздоровчим процесом, я сподіваюся, принаймні.
Пані Оксано, ви знаєте, коли почалася війна, багато людей слухали різних от таких говорячих голов, які іменно проводили свою аналітику. Людям це було потрібне в той час, і зараз ми продовжуємо, в принципі, слухати і пробувати якось проявляти себе, ставати інформаційно грамотним та мати і використовувати інформаційну гігієну. Тобто можна послухати, але не означає, що можна повірити.
Ну, ви знаєте, я вам тут трошечки скажу так, але ще додам цікаві нюанси. Ну, якщо вірити, якщо слухати журналіста, я знову ж буду говорити про пана Віталія Портнікова, який давно, я навіть виставляла ці фрагменти, який оголосив всіх консервативних виборців Америки ще до часу виборів людьми з вавкою в голові, от я перед вами сиджу така з вавкою в голові. Тобто він ставить діагноз ментальний чи там фізіологічний половині Америки. І в той же момент він, напевно, десь має, ми маємо вавку в голові, тобто нам вже можна нівелювати взагалі як частину суспільства. Він має рацію, але він має якусь кришталеву кулю в своїх руках, і він зі Львова, з України, але зі Львова, він говорить нам про майбутнє Америки. Він говорить нам про думки нашого президента. Його ведучий запитує, коли його хто зрадить, як Ісуса Христа зрадили. Так само він говорить, хто його зрадить, хто з ним залишиться. А то я собі так думаю, може ми чогось не знаємо, може пан Портніков снідає з Меланією Трамп щоранку, чи принаймні по скайпу п'є каву. І вона йому докладає про настрої президента свого чоловіка. Це настільки виглядає, для нас це виглядає смішно. Тому що, а для Але ми розуміємо, як оцей наш сміх перетвориться в неправду, яка заполонює голови українських слухачів. І вони йому вірять, але ніхто не кажуть у Львові, не цохнеться крок назад і не подумає, а звідки ж він це знає? От в нас вавка в голові, бо ми не того вибрали собі і йому президента Америки. Але це наша особиста справа, кого вибирати для своєї країни. А він нам говорить з України про думки президента, про майбутнє Америки, про те, як нас криза страшенна, як він не сподівався, що буде там погано і там погано. Я здивую пана Портнікова, в нас все наразі нормально. В нас на сьогоднішній день ми насолоджуємося тим, як наша країна оживає, як наша країна очищається, і ми нарешті побачили якесь майбутнє. Все нормально в нас, пане Портніков, не лякайте нас.
Є такий підвид журналістики, як журналіст-аналітик. От що для вас таке визначення?
Так. <laughs> Так. Але, ви знаєте, можна робити аналітику по предмету, в якому ти абсолютно компетентний. Після того, як пан Портніков сказав, що «Капітал» Карла Маркса – це є книжка, по якій досі треба вчитися економіки і політекономії, ну, ви знаєте, якби це був жарт, то можна було б ще якось... Ні, він це сказав на повному серйозі. Наприклад, після цього, як хтось ще може слухати його економічні, аналітичні викладки про стан економіки в країні, в якій він не живе, і яку він вивчає і аналізує, аналітик, маючи в руках томик Карла Маркса, улюбленої книжки батька Камали Харріс, за яку він, напевно, голосував би, якби був американцем. Ну, це ж чиста комедія, але вавка в голові в нас. Він ще до того всього і доктор-нейрофізіолог, напевно. Ну, не смішно. Ну, давайте посміємося з того, тому що насправді це страшно. І ось така журналістика нам точно не потрібна. Ну, я розумію, що пан Портніков також, напевно, втратив <laughs> дуже серйозне місце роботи, але з його талантами, я думаю, він знайде інших покровителів дуже скоро і далі буде нам нести цікаві речі про Америку. Але не забудьте, ця людина читає Карла Маркса на ніч.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка. Гарного дня, до побачення.
Дякую, всіх благ. Дякую за таку веселу розмову про серйозні речі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.